Як виживати в екстремальних умовах? Цьому навчає військовий національно-патріотичний табір «Карпатський легіон». Упродовж двох тижнів дітвора мешкає у наметах. Під наглядом представників силових структур хлопчики і дівчатка опановують основи військового вишколу у ігровій формі. «Карпатський легіон» стартував торік як пілотний проект військово-патріотичного виховання. Цього року до роботи з дітьми залучили представників обласних управлінь Де Ес Ен Ес, Ес Бе У та обласний центр екстреної медицини. Учасники табору – діти від п'яти років. Кінцевий етап їхнього пізнавального відпочинку – заслужений зелений берет. Його отримують лише ті, хто впорався зі всіма нормативами, зокрема зі стрілецької справи та інтелектуальних наук.
До цього часу це були вихованці тільки наших шкіл бойового гопака, як в західному регіоні, так і по Україні. На цей час ми пробуємо зробити це не тільки для наших учнів, а для всіх бажаючих, переважно для спортивного напрямку, тому що люди там більш підготовлені. Але можемо набирати людей <clears throat> не готових спортивно, для того, щоб вони могли ознайомитися і, скажімо, з першого вересня, щоб вони вже формували свій світогляд, куди їм йти, в яку спортивну чи бойову секцію.
Юні легіонери знайомляться з особливостями деяких видів стрілецької зброї, стріляють на влучність, вдосконалюють техніку самозахисту. Все це відбувається під пильним наглядом правоохоронців та фахівців. Вони кажуть, перебування в Карпатському легіоні – це дієвий навчально-виховний процес.
Вже в минулому році ми направили одну дитину з якоюсь, скажімо так, з девіантною поведінкою. Після закінчення табору на протязі двох тижнів поведінка дитини суттєво змінилася. Дитину дисциплінують, дитина зрозуміла про те, що в неї, крім прав, є ще й обов'язки. Поведінка в побуті вдома забрали батьки, батьки, скажімо так, батьки були здивовані, наскільки дитина змінила свою поведінку.
Карпатський легіон базується на околиці села Лукавиця Богородчанського району. У цій гірській місцевості дітвора навчається, як поводитися в екстремальних умовах та під час надзвичайних ситуацій.
Проводимо навчання у всіх е, закладах, навчаємо дітей поведінки в надзвичайних ситуаціях, при як діяти в екстремальних умовах, при пожежах, повенях. Такі табори, які є безпосередньо, це є великий позитив, тому що ми десь маємо більше можливості спілкуватися з дітьми і навчати їх того чи іншого.
Задля ширшого залучення дітвори до національно-патріотичного виховання Карпатський легіон візьме собі в партнери базовий пластунський табір у селищі Грабовець Богородчанського району. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.